Святий Отче Василію, преславний учителю Христової Церкви, добрий пастирю рідного стада, засновнику і законодавцю життя чернечного, пресвітле зеркало чистоти і невиновності, взірець лагідності і християнської покори, відважний переможцю блудної і богопротивної науки, непереможний оборонцю честі єдиного в Тройці Бога і пречистого дівства Божої Матері. Це я, грішний, припадаю в покорі перед Тобою і молю Тебе, научи і мене ступати богобоязно дорогою заповідей Господніх і ніколи в житті моєму не звертати на бездоріжжя. Ти вразуми науками своїми мій темний розум до осмислення правд божественних, преклони мою зіпсовану волю, щоб, погордивши тілесними похотями, бажала вона тільки того, що мені щасливу вічність може забезпечити. Заохочуй серце моє до чистоти і щирого покаяння за всі лукавства мої, якими Творця свого повсякчасно гнівлю. Знаю, Пресвятий Отче, що за всю доброту Господню платив я тільки невдякою, тому молю тебе, великий угоднику Господній, керуй мною, почуттями мої, всіма частинами тіла, відвертай очі мої від спокус гріховних і не дай їм ніколи засліпитися розкішшю тілесною. Закривай слух мій проти всяких безчесних розмов, а відкривай його слуху наук євангельських. Устам моїм не дозволяй чинити осуд, пустословити неправду і прокльони. Руки мої утримай перед всякими ділами, які могли б мене осквернити перед всевидячим оком Господнім. Ноги мої відвертай від стежок, що відводять творіння від всемилостивного Творця і можуть привести душу на край вічності пропасті. Угоднику Божий, не опускай мене, Отче святий, заступися за мною перед престолом Господнім, молитвами Твоїми, прихили мені ласку Господню, вчини мене молитвами Твоїми, наслідником щасливої вічності. Амінь.